Дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу вам нагадати знову про соціальний портал Міністерства соціальної політики. Я попередньо вже розповідала, як подавати заяву для того, щоб отримати соціальну допомогу, не виходячи з дому. На сьогоднішній день, як звітує Міністерство соціальної політики нашої держави, сервіс працює з вересня дві тисячі двадцять четвертого року і приймає заявки. Якщо наразі ви знаходитеся у складній життєвій ситуації, ви можете перейти на сайт соц, я знову ж таки залишу вам посилання гов крапка ю а. Коли ви перейдете на це посилання, ви від-, відразу відкриєте розділ, там ви оберете громадянам і можете подивитися, що, яку підтримку ви можете отримати. Чи це забезпечення допоміжними засобами реабілітації, чи це, наприклад, до-, догляд денний, догляд вдома, догляд стаціонарний, натуральна допомога, догляд та виховання дітей в умовах, наближених до сімейних, соціальна адаптація, консультування, тобто будь-яку допомогу, яку ви, яку ви потребуєте наразі, якщо перебуваєте в складних життєвих обставинах, ви можете перейти на, е, соц крапка гов крапка ю а та подати там заяву. Наприклад, от розмовляючи, так розповідаючи вам, е, откри-, відкрила розділ «Натуральна допомога». Тут є таке поняття, як або подати заяву, або швидке звернення. Тобто, якщо ви потребуєте якомога швидше допомогу, е, то ви можете отримати такий вид допомоги. Натуральна допомога – це та соціальна послуга, в межах якого людині або родині надають допомогу в самообслуговуванні. Чітко ви-, визначено перелік, ви можете ознайомитись, чи підходите ви, ваша родина, е, хто може отримати дану послугу. Тому навіть, дивіться, послугу також можна отримати на людей, яким завдано шкоди внаслідок пожежі, стихійного лиха, катастрофи. Е, в, також в межах даної послуги, наприклад, можуть бути, ви можете отримати продукти харчування, предмети, засоби особистої гігієни, одяг, взуття, організувати харчування вам можуть, забезпечити паливом, пошити одяг, відремонтувати одяг, надати навіть перукарські послуги. Крім того, наприклад, натуральна допомога ще може передбачати ремонтні роботи, прання білизни та одягу, косметична волога, генеральне, е, прибирання. Тому нагадую, що є такий вид допомоги, так, ви, е, Можете перейти на сайт соц крапка гов крапка ю а, це соціальний портал Міністерства соціальної політики, та залишити там звернення, або ж заяву, або швидке звернення. До речі, ви можете навіть за когось це зробити, тобто не особисто за себе, за родича, за сусіда, за друга, за кого ви переживаєте і хто наразі потребує вашої допомоги. І не тільки вашої, а й допомоги від держави. Тому, будь ласка, не забувайте про даний соціальний портал від Міністерства соціальної політики.